Привіт, якраз лут з Титана. Ну, хорошо, розову цю, блядь, есенцію дають, її взагалі мало де дають. Якщо дають, то дуже-дуже крошечні кусочки, блін. О, блін, з інтернетом потеряно. Спасибо, пожалуйста. Ладно. Лут ми получили, надіюсь. І погнали, подивимося результати битви бастардів, що ми тут і зібрались, собственно. Так, ну тут перше місце, а там всюди, по-моєму, друге я зайняв. Не знаю, тут якийсь прям. Там сильно чувак пройшов, я навіть не рипався, на другому місці остався. Тут теж з ВС чувак був. Хоча в мене теж хороший. Блядь, на третє вижили, ти прикинь. А я там з таким запасиком був, то есть якась обезьяна, блядь, забрала моїх 10 кусків Тормунда. Я вже так розраховував, що я нормальненько цей раз. Ну ладно, не будемо дивитися цю статистику. Так, якесь очко, блядь, на дракона, в мене, кстати, такої не було, синій звір. Окей, і що у нас тут? Жовтий захисник. Зараз на когось напялимо, бо в мене такого шльома, по-моєму, ще не було. 8 кусків цієї есенції, саме мені потрібної. Так, книжечки всякі. 200 такої. Так, і 17, всього 17. А що це за 120? Це кого? А, це, мабуть, цих сірих ушльопків дали якихось. Ну ладно. 500 ще монет дали. Хорошо, зараз будемо ще призивати. Але перед тим хотів би подивитися. Меч, кстати, треба прокачати буде. Ну ладно, це ми потім прокачаємо. Мені цікаво, хто тут у нас захисник. Удостоєний. Удостоєний, даже не знаю. Вот хто. Ти який. О, так він і удостоєний. Це чітко на нього шлямпень. Супер, я ним буває граю. В принципі, хорошенько, все. Одна шмотка є і одна шмотка на драконів. На драконів. Вітрагонів. На цього дракона буде. Шикарно прям диви. Раз. Все, ну хороші шмотки, дивись. Хороші шмоточки. А що, на том немає? Ага, на том немає. Ну і не буде, на цього лучше підходить. Все хорошо. Тут всякі дрогани, шмогани, я тут їх не призиваю, мені нахер не треба ті дракони. Окей, погнали далі. Погнали далі. Так, що у нас? У нас є призиви отаких монетки. Так, нам треба зелених. Давайте зелені переключимося, бо я зараз забуду. Джеймі будемо протягувати до кінця. Він у мене в обороні стоїть. Ну, 5 цих дало, отлично. Давайте ще.
Суки, вічно зроблять якийсь один ресурс, який, блядь, який ніде не можна здобути. Давай. 12. Хорошо, забрали. Там не будемо витрачати золото. Так, хорошенько, хорошенько. Щось тут добавили дракона, нахер не нужно. Ну, блін, мені б і синього цього бронереза не помішало взяти, але все-таки у мене там більш пріоритетний зелених, до речі, в мене мало героїв. Де цей вунчик? Він, по-моєму, на трьох зірках. Ні, на чотирьох. На чотирьох зірках. І цей на чотирьох. Ну, вун поближче. Окей. Давайте все-таки вун-вуна будемо брати. Що в нас там небагато, блядь, і призивів, якщо чесно, але. В принципі, я не сильно там, щоб. О, хорошо. Не сильно, щоб запарювався, прям, щоб я розстроївся, знаєте, буває, що ти запарюєшся, перепроходиш, кучу енергії тратиш, там часу, і якесь потім приходить, блядь, донатне чучело і тебе вижимає. Хорошо, забрали. Тридцяточку сюди. Копілку. Головне, що дракона вонючого не дають, який мені взагалі не треба. Дали б його 5 кусків. Але ви бачите, тупо по 5 кусків дає, навіть немає жодного разу, щоб два. Блять, все-таки дали. Ой. Сука, вспомниш про гамно, вот и оно. Не знаю даже, що цей герой дає, цей дракончик дає, якщо чесно. Ну, хоч Рамсі дали ще. Все, ребята, такий призивчик. У нас невеликий, невеликий. А, ще меча прокачаємо. Прокачаємо ми меча трошки. Джеймі нарешті, блядь, вже не знаю, вже всі в альянсі, наверное, вже попрокачували, один я ще тут торчу. Ну, блядь, ну де тут 40 набрати? Тут ще треба 45. Піздець просто. Тут ще 50. Ну просто я не знаю. Тут в мене вже по чуть-чуть я збираю, диви, 25. Ну, считай, на один уровень. Але, бляха, от розовий цей шляпеній хрен збереш. Коротше, що сказати, отакий призив. Так, давайте ще подивимося, кого ми можемо іконічних ітеми попіднімати. Так, цього ні. Хто в мене ще тут є? Неда давай. О, Нед щось блимає, може можна підняти? Ні, не хватає, блядь, куска. Ну пиздець. Вроді збирав, збирав везде і не зібрав. Вот, ну ладно, Бог з ним. Бог з ним. Вроді все, що хотів сказати, сказав, записати, записав. О, що там ще сказати? Мабуть, що все, ребята, мабуть, що все. Теж пишіть цим, блядь, дегенератам, що треба, щоб за залізо качати речі. Я їм періодично пишу, може вони мене скоро забанять чи хоча б замутять. От, знаєте, да, новини, що буде після Нового року, вони будуть повністю там міняти трохи механіку, скажімо, Механіку команд, щоб вже буде не так вигідно збирати 5 героїв, як ми зараз граємо однієї сім'ї, там, допустим, 5 Ланністерів, 5 Старків. От, а вже буде вигідно зробити тандеми, типу зборки, там 3 плюс 2, там 4 плюс 1. От. Тому моя вам порада, якщо ви прям сильно не, вам не, ну, типу, не горить, що треба цього героя витащити чи докачати, то прибережіть жетони, прибережіть золотішко. От. На майбутнє реально. Може, і нові герої будуть, а може, і вам понадобиться зовсім інший герой. Отакі, коротше, всі теми, новинки. Скільки героїв в мене? Чорних я взагалі, по-моєму, не ловив. Бля, треба буде Отто зловити. Реально такий потрібний на івентах герой. Так що определяйтесь, які вам герої більш пріоритетні. Копіть, накопляйте, і потім, можливо, у вас будуть зборки. Там в мене вже деякі є такі наработки. От будемо бачити. Зараз війни реально не записую, тупо, блядь, з цим світлом немає часу, як їх викласти вчасно, а помімо того, що і дуже довгі, дуже довгі бої, дуже довгі бої, бляха. І, ну, знаєш, дивитися вам 10 хвилин, як я два бої мучаю, ну, теж не дуже тут прикольно. Якщо щось буде цікава війна, така прям там вообще на коротенькому, естественно, запишу. От, або ще щось нове. Ну, бачите, я граю одними тими самими командами, показати особо немає чого, чомусь вам навчити. Якщо якісь є у вас ідеї для відоса, то кажіть, пишіть, будемо щось думати. Все, всім дякую за увагу і до побачення.